Нова коаліція радіоелектронної боротьби та рекордна сума допомоги на двадцять один мільярд євро. Такі результати зустрічі у форматі «Рамштайн». Коаліцію РЕБ запропонувала створити Німеччина. До неї увійшли десять країн. Мета – посилити розвідку, перешкоджати комунікаціям ворога, протидіяти дронам, модернізувати зброю зе ес у. Берлін також передасть чотири системи пе пе о iris-t, десятки ракет для «Patriot» та понад одинадцять мільярдів євро на подальшу військову допомогу до двадцять дев'ятого року. А Велика Британія надасть триста п'ятдесят мільйонів доларів. Загалом від держав Є С Україна лише цьогоріч отримає рекордну суму в двадцять три мільярди євро. Ер еф обстріляла Херсонщину безпілотниками та з артилерії. Відомо про щонайменше вісімох поранених. У Херсоні семеро і одна людина травмована в Антонівці, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Рятувальники загасили масштабну пожежу площею шість тисяч квадратних метрів, що виникла через ворожий удар балістикою по Дніпру десятого квітня. Кількість постраждалих збільшилась до дев'яти, одна людина загинула, повідомили в Де Ес Ен Ес. Через влучання ворожого дрону в житлову багатоповерхівку в Озерному на Житомирщині, яке сталося напередодні ввечері, загинула одна людина і шестеро зазнали поранень. Серед постраждалих – дитина. Повністю знищено п'ять квартир, пошкоджені загалом сто помешкань, ліцей та магазин, повідомили в ОВА. Кабами армія ворога вночі атакувала Харківщину, пошкоджено будівлі медзакладу, а також приватні житлові будинки. За інформацією керівника місцевої ОВА, постраждало щонайменше троє людей. Загалом за минулу добу та поточний день Росія запустила по Україні одну балістичну ракету та майже сорок безпілотників. Сили пе пе о збили двадцять чотири і ще більше десяти не досягли цілей. Аномальні снігопади паралізували південні регіони України. У Херсонській та Миколаївській областях через заметілі зупинився рух транспорту. На Херсонщині рятувальники витягли з заметів сім автівок. На Миколаївщині допомагали каретам швидкої. Хуртовини замели трасу Одеса-Миколаїв. Надзвичайники спільно з поліцією та комунальниками працюють на місцях. сто кандидатів на одне місце. У Києві запрацював Центр рекрутингу Головного управління розвідки. Це перший відкритий майданчик для відбору майбутніх розвідників. Кандидати проходять суворий відбір. За словами керівника ГУР Буданова, ретельний підхід і ставка на якість – основа для створення справжньої еліти воєнної розвідки. Рівно місяць від початку перемовин про припинення вогню у Джидді. За цей час Росія запустила по Україні майже сімдесят ракет, понад дві тисячі двісті шахедів та більше як шість тисяч керованих авіабомб. З одинадцятого березня ер еф лише посилила ескалацію терору проти цивільного населення, зауважив міністр ем зе ес України Андрій Сибіга. У Нью-Йорку розбився вертоліт із туристами на борту. Гелікоптер впав у річку Гудзон неподалік Мангеттену. Загинули всі, хто був на борту. Пілот, керівник іспанської філії Сіменс та його родина, дружина і троє дітей. Відомо, що гелікоптер повертався з екскурсії від Статуї Свободи. Причини авіатрощі наразі з'ясовують.
Міжрегіональний центр швидкого реагування Д С Н С показав, як тренуються їхні підопічні – вівчарки Нота і Навара. Рятувальники відзначають наполегливість собачок і зауважують, вівчарки не просто розвивають свої навички, а й навчаються працювати пліч-опліч зі своїми кінологами, відчувати один одного серцем і довіряти на всі сто.